Згідно законодавчих актів, введено в дію порядок накладення штрафів на роботодавців за порушення Кодексу законів про працю та зайнятість населення. Сьогодні питаннями найманих працівників, права яких порушуються, опікується управління Держпраці у Кіровоградській області. Ми поспілкувалися із начальником відділу з питань експертизи умов праці управління Держпраці Оленою Хіміч та поставили низку питань, зокрема про притягнення до відповідальності осіб за порушення законодавства про працю, фінансові санкції, про право накладання покарань, про питання легалізації найманої праці тощо. Інтерв'ю з посадовцем дивіться відразу після прогнозу погоди.
У Києві відбувся з'їзд опозиційного блоку. Його мета – об'єднання опозиційних політичних сил країни заради миру та розвитку. Делегати затвердили нову редакцію статуту партії та обрали керівні органи. Співголовами партії одноголосно обрано Юрія Бойка та Бориса Колеснікова.
Наша миссия – вернуть обществу мир, уверенность в собственных силах. Нужно вернуть Украину на путь безопасного и стабильного развития. Заново научиться жить вместе. И только наша политическая сила способна выполнить эту задачу. У нас есть четкий и понятный план действий. Необходимо перезагрузить власть и провести перевыборы парламента. Должно быть сформировано правительство народного доверия. Мы готовы стать его основой. Нашей стране нужен новый социально-экономический курс.
Реалізувати намічені цілі можливо за умови прийняття нової конституції, зазначив співголова партії Борис Колесніков.
Мы должны приложить усилия к тому, чтобы построить экономику по мировому образцу, где до 10% это сельское хозяйство, 20% это промышленность и 70% услуги.
Весь пакет наработок ляжет в основу новой Конституции, потому что без Конституции мы не сможем добиться результата, потому что страдают все, меняют личности. Нужно менять политическую систему. И чем быстрее это произойдет, тем быстрее Украина добьется успеха.
За підсумками з'їзду прийнята декларація. Таким чином, опозиційний блок почав процес об'єднання опозиційних сил навколо головного завдання – досягнення миру і забезпечення соціально-економічного розвитку в Україні.
Опозиційний блок залишається єдиною опозицією, яка першою сказала про необхідність нового соціально-економічного курсу ще на виборах 2014 року і в цьому послідовна. На сьогодні у нас є дійсно напрацювання і в ході виборчої кампанії, і в парламенті до місцевих рад, є напрацювання опозиційного блоку і фракції. Є чимало документів, які свідчать про те, що основи нового соціально-економічного курсу є саме у опозиційного блоку.
З'їзд висунув кандидатів у народні депутати для участі в проміжних виборах до Верховної Ради, призначених на 17 липня 2016 року.
Цей з'їзд був знаковий для членів і прихильників опозиційного блоку. Ми обрали керівні органи. До речі, Сергій Миколайович Ларін став співголовою політвиконкому партії. Ми розпочинаємо об'єднавчий процес усіх, хто виступає проти політики влади, яка руйнує країну і знищує економіку. Також першочерговим завданням, в тому числі на Кіровоградщині, є об'єднання опозиційних сил, політиків, лідерів громадської думки, представників місцевого самоврядування, кому не байдуже майбутнє країни.
Опозиційний блок має чіткий і зрозумілий план дій. Необхідно перезавантажити владу і провести перевибори парламенту. Таким чином сформувати уряд народної довіри.
Отже, 27 травня в навчальних закладах нашого міста пролунав останній дзвоник. А через декілька днів на базі шкіл та позашкільних навчальних закладів розпочали свою роботу оздоровчі табори. В період свого перебування у цих таборах світловодські діти мають змогу не лише відпочити та набратися сил, але й більше дізнатись про роботу світловодських служб, зокрема служби порятунку. 9 червня світловодські рятівники провели для школярів міста незабутню і видовищну акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», метою якої є попередження загибелі людей шляхом навчання основним правилам безпеки. А ще демонстрація сил та засобів реагування на надзвичайні ситуації. Подібні акції працівники ДПРЧ-17 Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять для юного та дорослого населення нашого міста 4 рази на рік. І завжди із незмінним успіхом. Адже побачити на власні очі роботу аварійно-рятувального обладнання, на щастя, доводиться не кожного дня.
Цього разу глядачами і водночас учасниками акції, яка відбулась на подвір'ї навчально-виховного комплексу за номером 4, стали світловодські школярі, які наразі відпочивають у оздоровчому таборі, що працює на базі 4-ї школи. У межах проведеної акції, підготованої силами рятівників, діти змогли не лише ознайомитись із роботою аварійно-рятувального обладнання та станом надзвичайних подій в місті та районі, але й ще й відчути себе в ролі пожежного, наприклад, одягаючи спеціальний костюм, причому якомога швидше. До речі, костюми пожежних залюбки приміряли на себе не лише хлопці, але й дівчата. Звісна річ, проведення цих конкурсів викликало у дітей найбільше емоцій. Вони щиро вболівали за учасників і за тих, хто на швидкість одягав рятувальний костюм. Чимало корисної інформації школярі мали змогу отримати і щодо поводження влітку на воді та в лісі. Сподіваємось, отримані знання допоможуть учасникам заходу уникнути небезпечних ситуацій та їх наслідків. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Вінчунь, китайська школа, назву можна перекласти як «вічна весна». Це унікальний вид єдиноборства, він органічно поєднує в собі раціональну техніку з чітко вибудованою теорією. Для цього стилю характерним є ведення ближнього контактного бою, де використовуються швидкі удари і щільний захист в комбінації із досить рухомою стійкою. Система бою Вінчунь – це здебільшого унікальне бойове мистецтво. У 1986 році було створено школу Вінчунь у селищі Власівка. Ми спілкуємося із місцевою легендою китайського боксу Юрієм Мастицьким, наставником школи, який організував цей вид спорту.
80-е годы, закрашенные стекла, Питер, Институт боевых искусств Лондонской академии боевых искусств. Ну вот, Украина, начиная с 90-х годов. Только впервые приехали на Украину. А так были, в общем-то, по всей стране.
Як вам, що ви виховали скільки достойних, достойних бійців?
Но первые такие люди хорошие попались. Ну, начинали, в общем-то, с нуля, начинали с нуля, потихоньку, в тяжелое время, сами, без помощи государства. Ну, люди растут, люди учатся. Вовремя приняли хорошее решение, каждый ученик школы обязан иметь высшее образование.
4 червня виповнилося 30 років з моменту створення школи Вінчунь у селищі Власівка. На селищному полігоні на базі клубу «Перевал» відбувся турнір під назвою «30 років життя». В цей день випробувати удачу, проявити майстерність і витримку на турнір приїхали учасники клубів із різних міст України.
Із Харківського відділення клуб «Мей», із Київського відділення клуб «Вічна весна», із Кіровоградського відділення клуб «Дхарма», із Одеського відділення клуби «Воїн», «Журавель», із Світловодського відділення клуби «Дао», «Фаворит» і «Єдність», а також були учасники із Санкт-Петербурга та Німеччини. Всього 73 учасника. Аби зустрітися на ринзі із такими сильними суперниками, власівчани ретельно готувалися.
Ежедневные тренировки без выходных. Сейчас, кстати, все ребята практически в каждой категории попали в финалы.
Лишень відбулося загальне шикування учасників змагань, стало очевидним, що всі без винятку налаштовані перемогти і довести своє право на титул кращого бійця у тій чи іншій категорії. У турнірі взяли участь декілька категорій спортсменів. Бійці 12-15 років, 15-18, дівчата 14 років і старші, юнаки 18 років і старші, а також категорія учні школи. Стартувавши у першому етапі турніру, почався довгий і нелегкий шлях бійців до заповітної мети – перемоги. Ви працюєте з молодим поколінням, так? Що ви їх навчаєте?
Мистецтво китайського боксу. Тобто це більш спортивний такий напрямок, коли учні мої атестуються. Ну, спочатку йде кандидат червона майка, потім ученик чорна майка. От коли я їх атестую на чорну майку, тоді вже починаємо вивчати вже китайське мистецтво вінчунь. А до цього ми всі вивчаємо китайський бокс, це щоб брати участь в змаганнях.
А що дівчат приваблює в цьому спорті?
Самооборона і просто подобається.
А де воно в майбутньому може знадобитися?
Ну, якщо ти хочеш поступити на міліціонера, а в житті, ну, теж для самооборони.
На свято китайського боксу завітали ветерани і колишні вихованці Власівської школи «Вінчунь».
Я занимался здесь с детства, именно здесь, на воинской части, и потом поехал в Одессу открывать. Эти занятия мне дали, ну, вообще это в данный момент это образ моей жизни. Я этим живу, учу людей, да, и благодарен школе, наставнику.
А які у вас найбільші досягнення?
Был чемпионом Украины по кикбоксингу, ну, в нашей школе и по кикбоксингу в разных других видах.
Це ви особисто, а когось виховали?
Да, мои ученики были очень чемпионами Украины по нашему виду. Мы еще выступаем там по джиу-джитсу, по тайскому боксу.
А тим часом на ринзі відбуваються справжні баталії. В результаті визначилися переможці. У категорії 12-15 років перемогу отримав Дмитро Басенко, місто Світловодськ. Від 15 років Ілля Медянський, місто Київ. Старші за 18 років Ігор Медянський, місто Київ. Серед дівчат перемогла Олександра Гусєва з Харкова, а власівчанка Катерина Савчукова посіла почесне друге місце за волю до перемоги. На мою думку, в тебе дуже легко вийшло побороти суперника. Це справді так чи все ж таки було важко?
Соперники опытные, соперники сильные. Маленькие соперники обладают большой скоростью, большие соперники силой. Ну, так уж получилось. Здесь побеждает сильнейший. На этот раз, конечно, оказался сильнейшим я.
Та найвидовищнішим був бій між учнями школи. Переможцем став Анатолій Бушуєв, селище Власівка. Ми спілкуємося із чемпіоном відразу після бою. Ваші відчуття?
Эйфория. Мы долго к этому шли, к проведению турнира, к приему гостей столь многочисленных, ну и непосредственно к победе.
Дмитрий Игорь Владимирович, можно вас?
Я просто,
Перемога була неочікувана чи очікувана?
ну, я тренировались, старались.
Игорь Владимирович Дмитриев.
Я думаю, предсказуемо более чем неожиданно.
Давайте я пожму вам руку від нас особисто.
Спасибо вам.
Ми вас вітаємо. Варто зазначити, що на турнір прийшло багато глядачів, вболівальників, колишніх учнів школи та, звісно, людей, які свого часу підказали вірний шлях, навіть якщо це бабуся.
Еще в детстве был маленький, худенький, и его все обижали. И я его просто привела сюда. Тогда Сухаренко тренировал их. И он так стал тренироваться, тренироваться. Потом стал чемпионом. И, в общем-то, начал теперь сам тренировать детей. Во Дворце культуры у него 30 человек маленьких детей от 6 лет и до 10. И здесь более взрослые, среднее отделение тренирует. Ну и это так принимал <laughs> участие во всем, конечно. Это его жизнь. Он настолько в это вникает, что когда даже иногда я его прошу что-то помочь, а он говорит: Ты знаешь, ну у меня же дети, я не могу отлучиться, у меня дети. <laughs> Вот такой он у меня.
Ну а в результаті допомагає?
В результате, конечно.
Учасники вишикувались для оголошення результатів змагань. Це по-справжньому видовищне дійство, ніби поринаєш у магію китайського світу, сповненого своїми оберегами, традиціями та обрядовими дійствами. Як ви оцінюєте рівень підготовки саме наших земляків?
Ну, вы снимали, да, смотрели сами, турнир великолепный был. Были подгруппы, девчонки очень себя неплохо показали. Вот девочка второй раз стала чемпионом, у нее есть шанс, ну, еще вот выиграть турнир, будет учеником, опять же ж. Ну, уровень видели, да, то есть предварительно проводились в клубах, ну, турниры проводились турниры в отделениях, и потом те, которые проявили себя там, уже собираются обычно на чемпионат Украины, вот на котором вы сегодня присутствовали. Поэтому подготовка, ну, была, естественно, великолепная.
Один із пунктів філософії китайського боксу є жити у відповідності з певним сенсом, працювати, знайти своє місце в житті так, аби відповідало твоєму серцю і одночасно служити суспільству. У цьому ми мали можливість переконатися. На святі боксу побували Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».